Привіт! Хочу тобі сьогодні розповісти, що таке зробити простір, що таке майстри називають під поняттям створювати простір для практики. Для простору нам повинно зробити так, щоб ми задіяли всі наші органи сприйняття. Нос, рот, вуха і шкіра. Тобто шкіра повинна бути прохолодно, повинно бути, можливо, жарко, можливо, тепло, але так, щоб тобі було приємно. Це перше. Це от принцип Муладхари. Да? Ти повинен обрати те, що тобі приємніше за все. Потім наступним, що робить нам приємно, робить нам палички. Да? Якщо ми відчуваємо дуже-дуже приємний запах, то нам стає приємно. То в нас вже є настрой, ми вже поринаємо в якісь такі відчуття, які нас відволікають від зовнішніх умов, від зовнішніх чинників. Це є палички, аромапалички. Наступний спосіб є масла. Ми беремо з тобою масло, капаємо собі в ладошку, розтираємо, воно може бути троянда якесь таке приємне, ніжний, може бути апельсин, може бути якісь прованські трави, може бути м'ята, може бути чебрець, може бути лаванда, може бути шавлія, кому що. Але ти це робиш для себе. Ми робимо це для себе, ми робимо простір, ми робимо, от як ми вистраюємо якусь свою невеличку кімнату, да, і в кімнаті робимо так, щоб нам було приємно. Те саме, коли ми робимо практику, коли ми йдемо в тренування, в медитацію, нам дуже важливо зробити свій власний простір. Ми обираємо свій запах, свої свічки, ми обираємо свою музику, яку ми ставимо. Можливо, ми обираємо чашу звукову. І це дійсно дуже важливо, бо коли ми зробимо такий простір, коли ми зробимо той звук, який нам приємний, то ми йдемо в те, що ми відволікаємося від всього зовнішнього, ми приділяємо час собі. В принципі, будь-яке тренування – це час для себе, час для свого внутрішнього стану, час для своєї фізичної форми. І таким чином нам вдається глибоко, гарно і дуже приємно зануритися у власне свої почуття. І це є і називається простір, мій простір, наш простір. Тобто ми створюємо простір для практики, простір для життя, Довша практика, да, це є життя. І от як ми його влаштуємо, наскільки воно буде нам приємне, наскільки воно буде нам надихати нас, наскільки воно буде нам давати сили, в результаті ми отримаємо той стан.